Вона в першу чергу про реальних людей і реальні історії.
Що людям, коли читають цю книжку, який відгук вони кажуть вам?
Часто пишуть про книжку і кажуть, ми сміялися і плакали в той самий час.
Які ваші емоції були, коли ви писали цю книжку?
Я повинна була відійти і бути спостерігачем. Тут зображення е, будинків і ракет. Коли друкували книжку, у них був обстріл типографії. Дизайнер робила цю книжку, коли у неї обстріляли, випали вікна всі від ракетного обстрілу.
І знайшов вашу книжку, купив, купив. Я знаю, всі кошти йдуть на, на Україну.
Коли продамо е, книжки, ми розділимо між вами. Перша людина сказала, чудово, я збираю на антимінні пристрої для фермерів.
Люди другої національності, коли вони прочитали цю книжку, які відгуки вони кажуть вам?
Жінка написала, незважаючи на жахливу атмосферу війни, ці, ці історії універсальні.
Почнемо наш подкаст, це епізод тридцять, сорок, сорок шість. Я Саша Козак, ваш ведучий на Kozak Talks Podcast, де ми запрошуємо різних українців, саме більше це успішних українців, люди, які вже професіонали в цій країні, в Великобританії. Сьогодні маємо Анна Шевченко. Анна Шевченко, вона вже проживає в Великобританії вже більше тридцяти років, пише книжки українські. І саме сьогодні будемо розказувати за одну книжку, яку ви можете вже бачити на столі. Це її книжка, яка вона дуже класні історії написала. І також всі фонди, які ви будете цю книжку купляти, всі гроші йдуть на фонд на Україну. Анна Шевченко, будь ласка, можете розказати про вашу книжку?
Ну, ви знаєте, це не перша моя книжка, а п'ята, але, мабуть, найскладніша книжка з усіх, які я писала.
Угу.
Тому що вона, в першу чергу, про реальних людей і реальні історії. Mm-hmm. По-друге, це не просто історії, а історії, які дозволять вам сміятися, читаючи про війну, що здається абсурдно. І мені дуже часто пишуть про книжку і кажуть, ми сміялися і плакали в той самий час.
Угу.
Е, але з усіх моїх книжок ця книжка найважча, тому що е, е, люди реальні, історії реальні, і мені треба було повністю закрити свої емоції, щоб донести до світу те, що відбувається.
Угу.
І, по-друге, це історії, які, незважаючи на те, що це історії про війну, це історії про кохання, про підтримку, про е, любов до, до дітей. Тобто історії, які можуть, в принципі, люди зрозуміти, пересічні. І я бачу, що як книжка зараз розлітається по світу, замовляють від Аризони в Америці до Ісландії. І всі пишуть, що вони розуміють ці історії.
Угу.
Тобто ця книжка, мені було дуже важливо, щоб ця книжка була е, вікном на те, що відбувається з пересічними українцями під час війни.
Угу.
Як вони люблять, як вони ходять на роботу, як вони підтримують один одного. І друкувалася ця книжка в сорока кілометрах від е, фронту, під обстрілами. Тобто в Україні. Це було дуже важливо, що це не тільки моя книжка, це книжка всієї команди. Е, дизайнер, коли вона робила обкладинку, два зображення.
Угу.
І ці два зображення надзвичайні. Якщо ви подивитесь, то тут зображення е, будинків і ракет. Всі українці бачать спочатку ракети, всі британці бачать спочатку будинки.
Mm.
Так? І е, якраз дизайнер робила цю книжку, коли е, у неї обстріляли, випали вікна всі в будинку, вибило шибки в Харкові, значить, від, від ракетного обстрілу. Е, всі перевізники працювали безкоштовно, тобто абсолютно вся команда працювала безкоштовно. І ми спочатку хотіли віддати гроші за цю книжку героям оповідань. І коли я почала говорити їм, давайте ми, коли продамо книжки, ми розділимо між вами. Перша людина сказала, ні, я збираю, чудово, я збираю на антимінні пристрої для фермерів, це піде туди. Друга сказала, чудово, я збираю на дитячу лікарню у Львові на ліки, це піде туди. Третя сказала, я підтримую для собак притулок, піде туди. Тобто жодна людина, жодна людина в заповіданні не сказала, я візьму гроші. І для мене це дуже символічно, тому що це показує дух українців в той час, коли е, все, у людей нічого немає, але вони останні віддають, щоб підтримати інших.
Вітаю громаду! Сьогодні розповім про нашу компанію Sterling Law, яка спеціалізується на імміграційному та корпоративному праві у Великій Британії. В сфері імміграційного права Sterling Law ми допомагаємо клієнтам з отриманням різних типів віз, включаючи робочі, студентські, сімейні та бізнес-візи. Компанія також консультує щодо отримання постійного місця проживання та громадянства Великої Британії. Ми можемо пишатися своїми численними перемогами та визнанням у галузі, так як ми входимо до провідних юридичних рейтингів, таких як Legal п'ятсот, де нас визначають за високу якість обслуговування та професіоналізм. Якщо вам потрібна професійна юридична допомога, звертайтеся до нас, адже ми прагнемо досягти найкращих результатів для своїх клієнтів.
Я хочу таке питання запитати. У вас зараз ця книжка на англійській мові. Тільки на англійській мові можна замовити, чи є українська?
Значить, зараз, зараз вона тільки англійською мовою. Дуже хотіли і просили мене в Україні перекласти на українську. Зараз іде питання перекласти на іспанську і французьку теж. Але ви знаєте, я довго думала, чи, чи зробити цю книжку українською мовою. Я думаю, що українці це все знають. От, наприклад, там двадцять історій, да, українці всі читають по одній історії, в день не витримують більше, тому що це складно, це емоційно вони проживають всі ті емоції, які вони вже мають, які, які вони пережили. Але ще один, один момент. Я пишу книжки, незважаючи на те, що я українка, англійською мовою. Тільки англійською мовою. Чому це? Тому що я з сім'ї, де дід був дуже відомий історик козацтва, і якось так у нас Я виросла з цим і виросла в той час, коли це було, коли його звинуватили в націоналізмі, коли ми весь час чекали, що може якось десь його можуть арештувати. І якось спочатку написання книжок англійською мовою дало мені такий, таке вікно, а по-друге, невеликий такий, не те що бар'єр, а дистанцію. Наче це я не від себе пишу, розумієте, а через якийсь...
Mm.
І е, перша книжка у мене була е, про український менталітет. Перша в світі книжка про український менталітет в серії. дев'яносто третій, по-моєму, це був рік, чи ні, пізніше трошечки. Е, і вона вже в десятому виданні зараз її купляють і читають, хоча ця книжка, останнє, останнє видання було одинадцятого року, всі мене дуже просять, що треба поновити, але просто зараз немає часу. Потім було, були романи, і романи були теж всі на українську тему, і вийшли в двадцяти країнах світу.
Mm-hmm.
От, але остання ця книжка, мабуть, для мене найдорожча, найближча, тому що вона дуже проста. Історії маленькі, історії по дві тисячі слів, кожна історія десь, тобто там кілька сторінок. Але в них вкладається, в кожну історію вкладалося дуже багато життя, почуттів, переживань героїв. І я бачу, як вона продається, вона розлітається просто.
Що людям, коли читають цю книжку, що вони, яку, який відгук вони кажуть вам?
Ви навіть не повірите, найбільший відгук, який мене дуже здивував спочатку, почався, значить, з відповіді чи відгуку одного француза, який мені написав: я прочитав вашу книжку, у мене надзвичайне почуття оптимізму, але, мабуть, це не те, чого ви чекали. І я йому відповіла, відповіла якраз те, це те, чого ми чекали, тому що е, тут дуже багато надії, дуже багато е, віри і в, Укра... в сили українців. Розумієте, і книжка, якщо ви подивитесь, вона написана, названа Ukrainian Tales of Hope, Humanity and Humor. Тобто це українські історії надії, людяності і гумору. І саме це я хотіла донести, і люди так і говорять, говорять, що і смія, сміються і плачуть весь час одночасно. Що зараз розуміють, що таке Україна і українці, розуміють, що таке український дух, розуміють, що ця книжка дає надію і дає сили. Це для мене дуже важливо.
Яка у вас сама така, знаєте, там дуже є різні історії, яка вам історія, яка, можна сказати, дуже тронула ваше серце?
Ви знаєте, кожна. Нема, у мене нема, мене весь час про це питають. Для мене жодна історія не є такою е, окремою, тому що тут дуже багато персональних історій, родичів моїх, навіть мама моя історія є тут, е, історії найближчих друзів. Тобто кожна історія дуже близька. Але що мене дуже, е, що від чого я дуже радію, від того, що коли люди мені пишуть, вони всі пишуть: ой, мені більше всього сподобалась ця історія, чи ця, але всі історії різні. Тобто нема такого, що всі говорять, от тільки ця, це в мене на серці.
Mm. Mm.
Кожен мені вибирає, значить, люди собі знаходять щось персональне, причому з різних країн, з різних чи то точок світу про ці історії. Але, мабуть, ви знаєте, найбільша для мене найближча історія по емоційному такому, ем, по емоційній інтенсивності, це історія дівчинки Мілани, це абсолютно правдива історія, це двадцять другий рік, це початок війни, і я працювала на кордоні, як волонтер на кордоні з Румунією. І е, якраз йшли українські е, на кордоні, не просто кордоні, а пішохідному кордоні. Тобто проходили люди пішки, не можна було, це пішохідний міст. І весь цей міст з української сторони на Румунію були викладені іграшки. Mm. І коли я спитала е, у прикордонників, чому, вони мені сказали, тому що діти бачать е, незнайомі військові форми, вони бояться йти. Вони бояться, що їх зас- зас- будуть стріляти по них. І для того, щоб діти не боялися, вони е, розклали ці іграшки. І оця історія мені дуже е, і про, про, про дівчинку одну, як вона вибирала іграшки, як, чим закінчилась наша розмова з нею. Це все в книжці є.
Які благодійні проекти підтримують а, вашу книжку?
Значить, контр- проекти дуже конкретні. Дуже конкретні, і це дуже радує. Значить, один з проєктів, коли е, ви прочитаєте книжку, ви зрозумієте, чому, це дитяча Херсонська бібліотека. Чому? Тому що там окупанти вивезли все. І ми дуже конкретно зібрали вже майже всі гроші, майже. Дуже, якщо хтось купить книжку, допоможе, це буде чудово, на е, дві речі: на е, інтерактивну дошку і комп'ютер, тому що в них вкрали, а це бібліотека дитяча без цього не може працювати. Е, другий теж проєкт ми вже майже закрили, це притулок в Ірпені е, для собак, тому що тут одна історія є від імені собаки, не від імені людини. Mm. Сам це є. Третій дуже важливий проєкт – це е, обладнання для е, протимінне обладнання для фермерів. Зараз розробляється спеціальний такий трактор з такою, з такими пристроями. І ми хотіли б долучитися там, в принципі, небагато вже залишилось грошей зібрати, щоб розвинути його. Третій проєкт. І четвертий такий дуже важливий проєкт – це е, Львівська дитяча лікарня. Е, це лікарня, де збираються на прилади і збирає дуже відома тут музикант і відомий директор, голова Української культурної спілки, це Алла Сіренко. І ми, вона, її історія теж у книжці є.
Угу.
І ми з радістю допоможемо. Але всі історії ми, хто, хто герой якої історії, все в кінці. І ще забула сказати, дуже важливий проєкт, дуже простий проєкт, але дуже надзвичайний. Це історія у мене меню, я не хочу вам розповідати там всі деталі, але це історія про ресторан, де всі, я була там у Львівській області і бачу, коли везла якось е, гуманітарну допомогу в Україну, і зупинилися ми там. І ми бачимо, що всі, хто в ресторані, замовляють номер п'ять. Не говорять, що це, говорять номер п'ять мені, і мені номер п'ять.
І коли я подивилася в меню, я побачила, що це номер п'ять – це нагодуй, нагодуй військового. Що весь персонал збирає кожного тижня ці гроші, годує, купляє, годує е, чимось смачним е, е, не просто військових, а е, е, тих, хто лежать в шпиталі для найбільш важких поранених. І вони туди їздять кожного тижня, і це не місяць, і не два, а це вже майже два роки. І це теж такий дуже важливий проєкт.
А ви як автор книжки, які ваші емоції були, коли ви писали цю книжку?
Це дуже дивно вам сказати це. Емоції я закрила повністю. Повністю. Тобто я забула, що взагалі в мене емоції є. Хотілося дуже там сміятися, там плакати, тому що я повинна була відчути емоції цих людей, які це пережили. Це не терапевтична книжка. Це не книжка, яка мені е, допомагає якісь мої емоції виплеснути. Ні, це емоції інших людей. Це як я, я повинна була відійти і бути спостерігачем. Тому що не просто письменник-комунікатор, а письменник дуже часто перед тим, як комунікувати, повинен спостерігати і вирішити відійти трошечки, і спостерігати, і потім донести це до людей.
Я, Анна, хочу чуть-чуть вернути назад. Um, де у вас така ідея появилася для цю книжку, яку ви написали, щоб написати цю книжку?
Ідея появилася дуже, з'явилася дуже просто, тому що в мене вийшла стаття в Times, в газеті Times на початку війни. І мені подзвонила, тому що я письменник вже з, з кількома книжками, відома агент е, літературний британська, і сказала: слухай, а ти не хочеш написати біографію Зеленського? Я сказала, не хочу, бо буде вісім біографій в кінці року. Так і було. На Франкфуртській ярмарці, значить, вісім біографій зробили. А що ти хочеш писати? Я кажу, ти знаєш, я бачу, що відбувається, я хочу написати книжку не просто про звичайних людей, а про те, як вони е, сприймають життя через гумор, через зібраність якусь внутрішню. І е, щоб люди не просто читали, думали, ой, це жах, а розуміли, які українці сильні, і сміялися теж в той самий час, як би абсурдно це не було. І я почала збирати книжки, але е, вона сказала, збереш сорок історії, збереш сорок історій, ми надрукуємо книжку. Але якось мене так, по-перше, сорок – це дуже багато. По-друге, те, що в цій книжці ясно, що видавець забирає гроші, а я б хотіла, щоб гроші йшли в Україну. І у мене е, так вийшло, що я член команди проєкту «Рюкзачок». Це чудова, абсолютно чудовий проєкт, е, дитячий, е, дитяча терапевтична книжка для дітей, яка допомагає їм відкривати можливість боротися з травмою війни, говорити.
Mm.
І в цей проєкт написала англійська відома письменниця, відомий український, який був у вас на подкасті, також психіатр Деніс Угрін, Катерина Явна написала методичку. І Ми разом, українська дівчина, чудова ілюстратор, під, під обстрілами зробила ілюстрації. І ця книжка була, цей проект вже проведений в восьми країнах. Цей проект е, е, зараз буде друкувати Україна, так вони зрозуміли, що це корисно, через програму «Українські книжки українським дітям». Коли була в Україні, прийшла в е, комітет по радіомовленню і телебаченню і друкуванню, які, значить, Укрполіграф книга, які це друкують. І сказала: слухайте, а чимось допомогти по проєкту? Вона: а що ви зараз пишете? Кажу, та от написала історії. А давайте зробимо на два роки війни разом. І я сказала, ну давайте. І якось забула, бо всі дуже зайняті. І вони за три місяці, мабуть, до другої е, чорної річниці вторгнення мені подзвонили, сказали, ми готові, а ви? Я сказала, я теж буду готова. І ми просто, вся команда працювала цілодобово. І перші сто книжок прийшли, прийшли в Україну якраз на річницю, і ми вручили їх безкоштовно ста організаціям і ста волонтерським, які допомагають українцям. І на цьому справа не закінчилась, бо подивилися, що мало, треба ще сто. Але ми вже книжку отримали і королева, і прем'єр-міністр, і е, секретар закордонних справ, тобто міністр закордонних справ, отримали військові, які навчають українців. І для мене була величезна честь для всієї команди, що книжку вибрали представляти Україну в Раді Європи, тому що Страсбург цього року – це місто, всесвітня столиця книг, і там кожна країна повинна представити свою книжку через посла. І посол вибрав нашу книжку і подарував її сорока п'яти послам Ради Європи, кожному в руки, щоб вони читали, розуміли, що таке Україна. І зараз також будуть дарувати в Європейському парламенті групі по Україні.
Анна, хотів таке вас запитати питання. Ви чуть-чуть на це сказали. Коли дивиться, люди дивляться на книжку, українці бачать ракети, а англічани, британці бачать вікна дома. Які відгуки українці і люди другої національності, коли вони прочитали цю книжку, як вони, які відгуки вони кажуть вам, як вони бачать цю книжку від їхньої сторони? Бо українці дивляться це по-українськи ментальність. І скажіть нам, будь ласка, як британці на це дивляться, і також українці?
Ви знаєте, британці, дуже цікавий був недавно відгук, де жінка написала, незважаючи на жахливу атмосферу війни, ці, ці історії універсальні. Тобто вони все-таки ці історії сприймають через призму універсальності, але в той же час розуміють, що це що відбувається в Україні. Тобто для них і сама історія, тобто історія кохання, історія, як людина виживає в таких складних умовах, важливіша. Але таким чином вони розуміють і через себе пропускають, що проходять українці.
Британці читають залпом. Тобто вони сідають і читають зразу все. Українці читають по одній історії в день, тому що не витримують психологічно, не витримують емоційно. І дійсно, тому що вони через себе пропускають ці емоції, те, що вони пережили, це сприймається. Дуже багато українців, ви знаєте, замовляє зараз для host families, для сімей, які їх прихистили, щоб вони зрозуміли, що, через що проходять українці. І це дійсно дуже, дуже корисно, я вважаю.
Я дуже був щасливий, що пішов на Алла Сиренко і їхні концерти і знайшов вашу книжку, купив. купив. Я знаю, всі кошти йдуть на це, на Україну. Хочу вас запитати, де можна вашу книжку купити?
Тут ззаду книжки є веб-сайт. І я не знаю, чи ви зможете якось написати десь в подкасті, так, веб-сайт.
Угу. Я напишу описі, так.
Дуже-дуже е, підходить до мене з різних сторін Амазон, щоб зробити це на Амазоні. Я не дуже хочу, тому що, ви знаєте, це така особлива книжка. Це настільки в книжка, значить, вкладено сил в це перше видання, що мені дуже важливо знати буквально кожну людину, яка отримує, тому що наклад невеликий. Тобто, якщо люди хочуть купити, наклад перший тільки дві тисячі книжок цієї першої книжки. Будемо додруковувати, але саме ця особлива, тому що коли друкували книжку, у них був обстріл типографії і дев'яносто п'ять вікон вибило якраз той момент, коли ми обговорювали, якої якості папір, і вони продовжували друкувати, незважаючи на все, щоб світ почув про Україну. Тобто це дуже важливо. Але думаю, що все-таки для того, щоб підняти більше коштів, ми зробимо все-таки через Amazon також, але зараз через веб-сайт. Мене також запросили на п'ять книжкових фестивалів. Тобто я думаю, що і через фестивалі, і через веб-сайт, і може пізніше через Amazon. Але я хочу, щоб ті, хто слухають, будь ласка, купляйте зараз, тому що може не бути книжка за місяць, ми продали половину, розлітається буквально.
Для цього українці купляйте книжку, а всі описи будуть для вас внизу, я вам скину. Також глядачі, всі опис буде внизу. У мене останнє питання до вас. Анна, де наші слухачі і глядачі можуть вас знайти і слідкувати за вашою роботою?
Це дуже цікаве питання, тому що я не на соціальних мережах, але книжка на соціальних мережах. Тобто ми зробили інстаграм книжки, і на вебсайті теж ми будемо ставити і на інстаграмі, які проекти закінчились, які проекти ми фінансуємо, тобто як це відбувається. Обов'язково. Проблема одна. Я повний технічний ідіот. Я абсолютно не вмію, і мене лякають соціальні мережі, мене лякають всі ці, значить, комунікації, тому що як письменник я дуже багато вбираю інформації. І якось я захищаюсь від цього. Тому мені треба знайти людину, яка б мені допомагала ці соціальні мережі вести і, і, і від імені книжки. Тобто мене там немає. Якщо подивитися на інстаграм наш книжки, це інстаграм Around the War in twenty Stories, тобто двадцять як цифра, Around the War in twenty Stories, навколо війни в двадцяти історіях. І ви поставите в подкасті внизу.
Там ми виставляємо пригоди книжки, що вона зробила, де вона була в Раді Європи, в місії України в Є С, де який проєкт вона зараз профінансує і так далі. Це є, це дійсно є. А другий проєкт – це проєкт First Aid Ukraine, це наш благодійний проєкт, де ми надаємо тактичну медицину на фронт вже три роки.
Яке останні слова ви хотіли би сказати нашій аудиторії? Бо наша аудиторія – це більшість українці, які проживають в Великобританії, в Україні, Європі, Канада, Америка і Бразилія.
Я хочу це сказати словами однієї героїні. У мене в історії історія є про правдива історія про дівчинку, чемпіонку конного спорту з Бучі. І вона, коли почалися жахливі події в Бучі, її тренер випустив коней, щоб вони їх не спалили в стайні. І вона загубила цю, цього коня, і вона до сих пір його шукає. Розумієте, вона живе цією надією, що вона цього коня знайде. Коли вона тренувалася з цим конем, вона йому казала: пам'ятай, якщо ти зупинишся, ми вийдемо з змагань і нас знищать, знімуть. Англійське слово eliminate – це дуже хороше слово в цьому понятті, тому що це eliminate – це зняти з конкурсу якогось, да, під час там конкурсу, а також знищити. І вона весь час говорить: we can't be eliminated, go forward, we always have to move forward. І я хотіла ці слова, щоб всі запам'ятали, що весь час не зупиняйтеся, ідіть вперед, весь час ідіть вперед, вперед, щоб нас не знищили.
На нашому подкасті я це теж так кажу, так, українці, тебе таке рухаються вперед. Анна Шевченко, дуже дякую вам, що була на Kozak Talks сьогодні на подкасті мому розказала про книжку. Шановні українці, як ви ще не купили книжку, будь ласка, я всі описи вам скину на екрані сьогодні зараз буде також цю книжку, де можете замовити і прочитати, і також за Анною можете теж слідкувати за, через цю книжку. Дуже дякую вам, що сьогодні була на сьогодні подкаст. Шановні українці, наші подкасти знімаються в Sterling Law. Дякую Sterling Law, що вони дали нам приміщення, яке ми тут робимо ці подкасти. Також вона юридична компанія, яка допомагає українцям. Як ви хочете більше деталі знати за юридично, чи ви хочете юридичну допомогу про Британію, описи для вас будуть внизу. А самі останні слова, які я кажу на подкасті, це не здаваємося, рухаємося вперед. Слава Україні!